Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти боронування. Трактор Т сорок А М С З Б сім. Чому не бороную? Приїхав хазяїн поля, да, і каже, земля мерзла, сьогодні було мінус шість ночі. Земля мерзла, вона не розсипається. Все, грудка, вона не розсипається, навіть руками не роздавиш. Обійшов повністю поле по кругу, обійшов по пшениці і по соняшнику. Зараз обратно збираюсь і їду на бригаду. Отака в нас накидка є, жарко, зараз сонечко вже на сонці. вісімдесят п'ять нагрівся. Зараз боронував, вісімдесят упав, десь вісімдесят п'ять. То есть, а так нагрівся більше до дев'яноста і не хотів скидувати. Осінню дуже гарно працювати з цією накидкою, навіть з К П Е. В кабіні, по-перше, тепло, а по-друге, не холодно. Він хотів з К П Е, я працював, холодно було, вісімдесят гріється, ну можна попробувати з накидкою, як геть. Як в цьому році вже геть пізно працювали, то можна з накидкою. Заїхала вона людина спереді їде, теж тут рядом у своїх є землі, подзвонила, допоможи доборонити п'ять гектар. Я їду зараз допоможу п'ять гектар. Вся робота була проведена в понеділок. Родичу я боронував в суботу, там день-два різниці між роботою. У нас погода не дозволяла. В ніч дуже великі приморозки. Сьогодні теж погода не дуже, я вам засніму, покажу. Так, по бороновці, чому не знімав? Бо не зручно було знімати. По-перше, я один сам розкладував борону, переставляв її в робоче положення. То есть, ну і по-друге, людина постійно рядом була, який обробляв. Не всі зараз хочуть бути заснятим на відео, і навіть як і спрашуєш, ну, рідко то не показує лиця, то і ще щось, ну, то есть, отака ситуація. Ну, я вже знаю, що це так буде, то есть я не зас- запитую і не знімаю людей. Як і виходить змога, я знімаю там з трактора, чи в роботі, чи як. Друге, дуже великий вітер був. В одну сторону хорошо йдеш, як кажуть, за вітром, то есть здуває, хорошо, пиляка не йде. А вже до кінця дороблював, вітер трохи помінявся і повністю те накриває, що не видно аж стика борони. Що хоча і перекриття роблю там на пів борони, а як її не бачу, там на борону стараюсь, чуть більше даже роблю, щоб не наробити пропусків. І поле вийшло так, що одна сторона рівна, а з другої сторони я поле обійшов по кругу, і друга сторона не рівна. Получається, одоране було, і чи сусіди відступили, чи залізли, чи як там, ну, не зрозуміло. І виходить там клином. То поки там той клин розробив, получається, бо кривало і все, хорошо, що в ту сторону вже підравнявся і вже доділав, дуже гарно вийшло, то есть рівненько все. Ну просто що така ситуація, плюс і не було зручно знімати. В одну сторону гарно виходить, то есть пару кадрів можна було засняти, а в другу просто накриває, ти в пиляки, як в тумані йдеш, буквально там два метри перед трактором і не видно даже. Тобто капот тільки бачиш, а перед капотом що, ну, не бач просто. Це як вітер там здує, дуже гарно видно.
Да, по накидці. Накидка на трактор допомагає. Ну, зараз у нас днем дуже тепло, то есть її треба знімати, бо гріється. Я приїхав на поле, сняв, то вісімдесят-вісімдесят п'ять гріється. Без накидки би він держав вісімдесят спокійно, працюю четвертою передачею, повний газ, щоб на скорості. П'ятою, звісно, він не потягне її сім метрів борону, і для нього важко, та й нема смисла рвати трактор. Чи для четвертої скорості повний газ хватає скорості для семи метрів, щоб гарно убирати нитку чи падалицю. Ну, то есть, вже працювали, провірено. Отака у нас сьогодні погода. Сьогодні середа, вчора вівторок, з обіду почався дощик невеликий. В середу сніг пішов, дощ. Вчора на вечір я машину заганяв в гараж, то почало примерзати у нас, бо дворники трохи було льда на дворниках. Так що отака погода. Як кажуть, зима не хоче нас відпускати. Чекаємо погоди, чекаємо виїжджати в поле. Люди вже деякі в нас покормили озимі, ну з такою погодою, з такими приморозками до мінус шести, то й до мінус десяти, то що я думаю, цього гарного не буде. Як сьогодні на два дня дощі, а потім далі обратно прогноз показує гарну погоду. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.